Ранок, кава, тепла ковдра.
Ранок, бронік, кулі, град.
Ранок, мила спить під боком.
Ранок, чищу автомат.
Ранок, сонце у віконце.
Ранок, холод, дощ, окоп.
Ранок, ще одну канапку можна.
Ранок, з'їв вчорашній бутерброд.
Ранок, вихідний, усе повільно.
Ранок, буде завжди все бігом.
Ранок, можна не спішити.
Ранок, одна мить і ти ніхто.
Ранок, солодко і мило.
Ранок, пекло за вікном, хто би знав.
Різні ранки в нашій Україні.
Пам'ятай, на сході йде війна.
Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, тих, хто віддав своє життя за волю, справедливість та майбутнє України.
А сотню вже зустріли небеса, летіла легко, хоч майдан ридав, із кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Небесна сотня, герої незборені, найкращі, найвідважніші сини, яскравим сяйвом в небі засвітились, щоб інші мріяли, любили і жили.
Пам'ятай їх, Україно, тих, хто впав у боротьбі, хто за правду, за свободу жертву приніс у журбі. Їм дзвони сурмлять перемогу, їх імена не зітруться, і за ними і сонце, і небо, і зорі сльозами ллються. Вічна слава тим героям, що пішли за світлу мить, хай в серцях палає пам'ять, що не дасть нам їх забуть.
Горять свічки у кожному віконці, застигли сльози на очах людей, за тих, хто в небі, там, на видноколі, за тих, хто вірив у новий наш день.